Вітаю, друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні запрошую вас передивитися відео таро прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року для людей, що народилися під стихією землі. Це тілець, діви і козеріг. Для початку ми витягнемо карту-сигніфікатор для стихії землі на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Карта-сигніфікатор – це основна енергія цього місяця для вас. Трійка жезлів. Чудова карта. Трійка – це розвиток. Жезли показують професійну сферу. В більшій мірі це буде програватися в вашій професійній сфері, тобто розвиток, активні дії, направлені на розвиток, коли вже у вас є і ідеї, і плани, і е, зібраний колектив, підписані документи, і, можливо, ви вже отримуєте якісь перші невеликі доходи. Така дуже гарна, перспективна, оптимістична карта. І жезли – це стихія вогню, тому вона додасть вам до землі трохи вогню, активності у ваших справах. І тепер перший знак тілець. Це для вас перший розклад тільці, лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Для людей, що народились під стихією землі. Тілець в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Вісімка мечів, туз булав і четвірка мечів. Значить, в лютому е, щось, якісь умови, інформація, е, чиїсь слова, документи е, будуть обмежувати початок ваших якихось дій, початок вашого розвитку і буде потребувати зупинки, потребувати якийсь час на обдуми, на роздуми, аналіз інформації, аналіз ситуації, чи правильно ви поступаєте, чи ні, чи варто вам іти далі за таким планом, чи, можливо, план треба буде змінити, чи щось змінити в плані. Жезли і мечі стихії не дуже, не дуже сприятливі для вас. І тому можу сказати, що вам буде дуже складно в цьому місяці. Але хороше те, що у вас буде час для того, щоб обдумати правильно всю інформацію щодо вашої якоїсь справи, щодо вашої ситуації. Так, давайте глянемо, що у вас в роботі в лютому.
В лютому в роботі. Пустельник. В лютому у вас пустельник. Він говорить про особистість якусь. Тобто людина сама одна приймає рішення, торить свою дорогу. І для когось може видатися така ситуація, що ще й веде когось за собою, тобто указує шлях. Або не веде за собою, а допомагає комусь зрозуміти свій шлях, як правильно поступати. Тому що пустельник – це мудра людина, яка прожила життя, яка знає, що, як і добре, але один негатив, що людина дійсно сама і звикла покладатися тільки на себе. І нікому не довіряє, не приймає ні від кого допомоги. І тут, бачите, ці карти також вони випадають якби самі. Я сам оточений якоюсь інформацією, якимись умовами. Можливо, навіть якщо пустельник оточений дійсно тими знаннями, що я вже знаю все, да? І крутиться людина саме в цій інформації без впливу чогось нового. Але нове завжди нам дійсно потрібне, тому що життя йде, життя розвивається, а пустельник він саме дійсно спирається на свій досвід і свої знання, які вже в нього були. І з цієї позиції двигається по життю. Тому вам треба нове зібрати, нову інформацію, інформацію активну. Наприклад, не якісь там ефімерні ем, знання містику потусторонні, а дійсно е, такі знання, які дадуть вам е, технічні, наприклад, знання, реальні результати до дії. Наприклад, як такий приклад, це може показатися інструкція, як поводитися, наприклад, з телефоном. Да? От інструкція – це те інфо, така інформація, яка дасть вам змогу дійсно активно щось зробити. Наприклад, інструкція, да, як там зробити табуретку з дерева, як правильно це зробити. Саме такі практичні вказівки вам потрібні, і тому вам потрібно буде дійсно це обмірковувати на, на що цього. Вісімка келихів. І дивіться, вісімка келихів знову вам показує якийсь шлях. Бачите, саме про те, що вам треба буде шукати якийсь новий шлях, залишити якісь ті побиті горшки і знайти щось нове. Бачите, новий план. Туз жезлів – це новий план. Вісімка келихів – це людина вже щось інше. І ще, і пустельник також він двигається, хоч і повільно, да, це дуже така затяжна карта, повільна карта. І ці мечі також вони карти, які показують на зупинку, коли немає активних дій. І булава між ними, якби туз жезлів – це початок, активний початок, це рух і розвиток із трійкою жезлів. Але оскільки вона між двома такими картами зупинки, коли немає ніякого руху, і показує, що в лютому місяці у вас буде просто зупинка. Активних розвитку не буде. З різни, в зв'язку з різними якимись вашими життєвими ситуаціями. Щось обмеженість, або ви просто е, осознано берете, свідомо берете собі час на роздуми, коли ви не спішите приймати якесь рішення. І давайте витягнемо карту на фінанси. Так, витягнемо карту на фінанси. Фінанси трійка мечів. Трійка мечів – це кризисна карта, яка може говорити про втрати якихось ваших матеріальних благ. Ну, фінанси, говорю, да, це гроші можуть бути, якісь втрати. По яким причинам карти не говорять, але це, звісно, <clears throat> принесе вам якісь розчарування, хвилювання. Ой, що це трапилося, сердечні напади, не дай Боже. Але така кризисна карта. Тому ця карта у нас завжди виступає як порада. І коли випадає ця карта, я завжди говорю, що Господь з вами і Він вас береже, тому що це порада, будьте уважні з якимись фінансовими операціями, не довіряйте е, чужим людям, непровіреним людям, неперевіреній інформації. І не дарма тут у вас випали дійсно карти мечові, це саме говорить про інформацію. Інформація завжди повинна бути достовірна для того, щоб уникнути якихось втрат і розчарувань. І карту на особисте життя для тільців на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, тільці, сімка пентаклів. Сімка пентаклів для тільців, особисте життя. Дуже чудова карта. Перше, що в особистому житті у вас буде достатньо грошей. Розумієте, це навіть не розумна середина, а дещо трошки більше. Так? По-друге, ця карта говорить про, також про очікування. Дивіться, тут карта також, тут така стабільна стаціонарна карта, тут без руху і сімка пентаклів також говорить про якесь очікування. Якщо це в вашому особистому житті, очікування якихось подій в особистому житті. Звісно, у кожного свої ситуації, і навіть не знаю, які тут можна приклади вам привести. Це коли ви вже зробили якісь дії в вашому особистому житті, там, романтичне, да, чи є у вас партнер стабільний, офіційно женаті, да, чи просто зустрічаєтесь, у вас просто романтичний партнер, значить, ви зробили якісь дії для того, щоб ваші відносини <clears throat> переросли в більш таке надійний, надійний стан, тому що пентаклі – це стабільність, це стихія землі, саме ваша стихія. І в даному етапі, в лютому місяці, ви очікуєте на результат, як ваш партнер буде діяти далі відносно того, що ви зробили. Це саме така карта.
Дякую, тільці. Бажаю вам успіхів. Наступний знак Діва. Таро розклад для людей, що народилися під знаком Діви на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Рицар булав, рицар жезлів, п'ятірка мечів і сімка мечів. Рицар булав – це значить активність, розробка стратегій. І всі карти, що показують на коню, це якісь подорожі. Сам рицар булав показує командировки, подорожі десь, можливо, за кордон і такі гарячі подорожі, що треба дуже швидко і дуже мобільно реагувати і швидко це все робити, без затримок. Далі, ваші стратегії, які ви розробляєте, потребують від вас якихось неординарних рішень для того, щоб здобути дійсно перемогу, щоб надати своїм стратегіям і планам, своїм діям, які ви робите, надати життя в майбутньому з перспективою. <clears throat> Дійсно, ваші ці шаги будуть успішні, але ви повинні бути обережні з огляду на те, що в ваших ситуаціях в лютому місяці можуть бути присутні люди не дуже чемні, не дуже чесні, люди агресивні. Може бути також, що дійти до того кража якоїсь інтелектуальної власності, можуть бути люди хитрі, тому ви маєте звернути в лютому місяці на увагу на своє оточення. І в критичних ситуаціях, тому що мечі, вони зазвичай показують дійсно критичні ситуації, розважувати, наприклад, що ви говорите, як ви спілкуєтесь за вашу інформацію, і також старатися, <clears throat> щоб ваші вислови не стали тригером до агресивної реакції по відношенню до вас. Ну і, звісно, якщо ви навіть знаєте, що у вас є такі люди, у вас в вашому оточенні є такі люди, то старатися якось обмежити з ними спілкування, аби поберегти свої емоції, свої нерви, своє здоров'я в такому випадку. І правильно подані з огляду на планування, логічні висновки, послідовність як це, внедрення, да, ваших проєктів, якщо ви правильно їх подасте, то ви будете переможцем і дійсно до вас прислухаються і приймуть ваш, ваші стратегії розвитку. Чи це в роботі, чи в відносинах якихось між людьми, між партнерами. Тобто в різних сферах може програватись така ситуація. Тому я кажу, що в даному випадку дуже важливо, як ви <clears throat> піднесете, покажете дійсно, як ви дієте, наскільки ви ефективні, планомірні, добросовісні у виконанні тих чи інших справ. От. І, звісно, вас будуть оцінювати. Давайте подивимося, що у вас з роботою. Шістка мечів, знову мечі. Да, шістка показує на якісь зміни. Перше, оскільки мечі – це стихія повітря, і вам, у вас будуть змінюватися дійсно погляди на якісь сфери, в якихось сферах вашого життя, на якісь конкретні елементи свого життя. З другої сторони, це дійсно може показувати чисто на фізичну зміну чогось. Зміну помешкання, зміну офісу, зміну роботи, переїзд в іншу країну для роботи, тому що, оскільки це, а ну так, квартири ні, зміна роботи або зміна офісу, да? Тому що ми витягли карту на роботу, поїздка, значить, за кордон працювати, тобто поміняти ваше звичне на щось інше. А, і для тих, хто не має роботи, також є зміни, карта показує, що ви дійсно знайдете цю роботу в лютому місяці. Якщо ви в пошуку. Давайте фінанси. Фінанси, четвірка кубків. Щодо фінансів, дійсно, якась така емоційна у вас буде ситуація. Наприклад, вам запропонують на цій роботі, якщо ви знаходите роботу, вам запропонують ту саму зарплату, яка була, з огляду на те, що ви очікували якесь підвищення і його не здійснилося, і ви маєте, матимете дійсно якесь незадоволення. З ситуації дійсно на трати у вас також може бути незадоволення. Наприклад, якщо ви марили, мріяли купити якусь собі річ і на неї просто не вистачатиме якихось грошей. Як рекомендацію, давайте щодо фінансів, да? П'ятірка келихів. Четвірка келихів і п'ятірка келихів – це дуже добре, тому що е, ситуація щодо фінансів буде у вас розвиватися, і говорить вона про те, що не все так погано, як ви вважаєте. Не варто депресувати, нервувати, висказувати своє якесь незадоволення, тому що у вас є шанс і у вас є якісь потоки грошові, до яких можна звернутися і отримати підтримку. Особисте життя. Давайте особисте життя. Діва. Лютий дві тисячі двадцять п'ятого року.
Особисте життя, вісімка була, дуже в особистому житті будуть активно і швидко розвиватися якісь у вас події, якісь ситуації. Це може бути повідомлення від когось про щось відносно ваших відносин, листами, смсами, телефонами, інтернетом в різному вигляді. І ці, можливо, ця інформація буде спонукати вас дуже швидко реагувати на ті чи інші слова, на ту чи іншу ситуацію. І також ця карта дуже часто символізує партнерство, швидкий розв'язок ваших дійсно романтичних стосунків, просто активний розвиток аж до страсних ізліянь. Дуже добра карта. До речі, вісімка була, це вона предсказує успіх в розвитку ваших відносин романтичних. Дякую, діви. Бажаю вам успіхів. Наступний розклад таро для людей, що народилися під знаком зодіаку Козеріг. Трійка жезлів, карта сигніфікатор на стихію землі, тому що це ваша стихія. Трійка жезлів – це розвиток, це те, куди ви, куди ви йдете, куди ви керуєте. Це також можуть бути переїзди, <clears throat> зв'язані з вашою роботою, переїзди, навіть поїздки за кордон, за межі чогось. Можливо, у кого це програється за межі міста, тобто в інше місто або за межі області, а в когось, можливо, і за кордон. Саме в професійній сфері, і трійка дійсно показує на успішний початок розвитку ваших справ. Чи то працюєте на бюджет, чи в колективі, чи свій бізнес маєте. Дев'ятка пентаклів, п'ятірка мечів і партнерство. Про що говорять ці карти? Дев'ятка монет завжди говорить про задоволення, саме матеріальне, коли людина розуміє, що їй потрібно, скільки їй потрібно, вона готова вкладатися в себе, в свій розвиток, більш матеріальний розвиток, коли обустраюються комфорти, і зовнішність, і наряди, і все. Тобто на цій, коли людина вже дійсно досягла певних успіхів, має дійсно стабільний дохід і може дозволити собі керувати грошима на свій погляд, да, в своєму розумінні, як воно правильно, як воно ні.
З іншої сторони, вам падає закохані, це перш за все партнерство. Тобто, противагу до цієї карти, це карта вже двійна і говорить не, не тільки про себе, а зазвичай закохані вони говорять, що якщо я хочу, щоб мені було добре, значить я повинен зробити комусь також добре. Тут якби говориться про обмін енергіями, неважливо якими, і не тільки в романтичних відносинах, але і в ділових, в партнерських яких відносинах. І тут, звісно, розумієте, буде таке протистояння між своїми інтересами і партнерськими. І п'ятірка мечів, вона завжди показана перемогу. Бачите, що людина перемогла, да? Перемогла, зібрала всі мечі, всіх побивала. В общем-то, я переможець. Мечі зазвичай такі інтелектуальні карта стихії завжди говорить про дійсно логіку, мислення, перемовини, розумієте? І, скоріш за все, ви зможете донести, да, донести своїм партнерам вашу правоту. Приймуть вони чи не приймуть, але все буде виглядати так, що ви дійсно перемогли і настояли на своєму. Тому що ваше першочергове – це дійсно важливе. І дійсно, якщо ми починаємо філософствувати, то першочергове для кожної людини воно дійсно важливе. Тому наскільки людина буде забезпечена жити в комфорті, нормальна їда, нормальний одяг і тепло, то вона буде більш ефективніше працювати. Вона не буде думати, що їй треба там, наприклад, навіть заробляти хліб насущний, тому що діти вдома потребують, а людина навіть зможе займатися якоюсь творчістю для себе, для душі і, можливо, для розвитку культури. І надарма на цій карті зображена навіть птиця, яка дійсно говорить про легкість, про творчість, ну, тому що птиця літає. Так, така ситуація у вас. В когось може бути виглядати навіть така ситуація, бачите, боротьба саме за партнера. І тут не говорю я, чи то жінка, чи то чоловік, партнер. А саме буде говоритись боротьба за партнера і в, в тому сенсі, що вам не потрібно від нього ні матеріальних благ, нічого. А саме тому просто, що це кохання, що ви хочете, щоб бути з ними, з ним рядом, з нею рядом, да, щоб бути разом. Для якихось дійсно, для душевного задоволення, душевного комфорту, саме через кохання. В когось, можливо, буде виглядати така ситуація. Давайте карту витягнемо на роботу.
Ну що, перше можу сказати, що це шанс на підвищення по кар'єрних сходах, особливо із трійкою жезлів. То якась дуже хорошо спланована, розроблена ситуація, в якій ви знаєте і впевнені, дійсно, що ви відчуваєте саме тут інстинкт, буквально у вас природний інстинкт, чуття до того, де дійсно можна заробити дуже добрі гроші. І от в лютому ви закладете дійсно щось нове, що в майбутньому принесе вам добрий дохід. І карту давайте, трійка жезлів саме говорить на розвиток цієї вашої справи. Давайте карту витягнемо на фінанси. Так, фінанси. Вісімка мечів говорить про обмеженість руху ваших фінансів. Це може говорити про те, що ви не будете десь сильно вкладати ці гроші, аби вони розвивалися, рухали, розумієте, і не будете десь тратити, наприклад, їх. А от як би вони будуть ем, ну, в банки, да, в банки лежати мертвим грузом, чи ви збираєте дійсно на щось якусь велику суму і не будете на велику покупку, і не будете дозволяти собі її тратити. Або у вас виникне ситуація, що ви не будете мати достатньо інформації для того, щоб вкласти ваші гроші. Тому що мечі – це інформація, або і ситуація складеться дуже несприятлива для того, щоб використовувати ваші гроші, наприклад, десь вкладати чи тратити, розпочинати дійсно якусь фінансову справу. Так, обмеженість фінансових потоків. Так. І особисті відносини, давайте витягнемо карту, особисті відносини, Козеріг, лютий. Особисті відносини маг. Маг, перша карта, дуже сильна, енергетично сильна. Може вам говорити про зустріч з якоюсь новою людиною, людиною сильною, впливовою, яка має велику ресурсність, людину всегранну таку. Вона може мати і матеріальний якийсь достаток, і розвиток, і інтелектуал, і зовнішність, все, ну, майже ідеальну людину у ваших романтичних відносинах. Але треба бути дійсно обережним, що, щоб не натрапити на людину маніпулятора, нарциса, тому що маг може показувати навіть і таких людей. Давайте витягнемо карту поради.
Так, карта поради. Випадає вам старший аркан сила. Ну, перш за все, сила вам радить приборкати свої апетити. Також використати дипломатичні якісь способи на приборкання людей, що вас оточують. А також використати такий ресурс, як, як терпіння, ніжність, турбота, доброта, для того, щоб досягти своїх цілей, саме того, що вам потрібно, що ви хочете. Дякую, козероги, що приєдналися до відео. На цьому розклад закінчений. Бажаю вам, що приєдналися до розкладів. Бажаю вам успіхів, щастя, звитяг, миру, бережіть себе, ставте лайки, уподобайки, якщо вам сподобалося відео, та діліться з ними з друзями. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео з прогнозами та інші цікаві розклади.